Дівчина говорить своєму новому приятелеві. Раніше я думала, що всі мужики козли, але після того, як з тобою познайомилася, я різко змінила свою думку. І яка ж вона тепер? Козел ти один. Бабуся онукові. Іване, та дістань вже десь ті три літри бензину, щоб косу заправити та траву викосити. Бабусю, а може буде дешевше купити півлітри горілки та заправити діда? То він гектар викосить. Стояв на зупинці, а поруч два студенти. Один чогось там з пакету тягає та їсть, другий мовчав, мовчав, а потім як гаркне. Досить пельмені жерти, варити нічого буде. Йдуть по лісу два мисливця, раптом один запитує. Ти бачив? Ні. Та ти що? Тільки що куріпка над нами пролетіла. Йдуть далі. Тут перший знову запитує. Ти бачив? Ні. Та ти що, зовсім сліпий? Заєць тільки що пробіг. Через деякий час перший знову запитує. Ти бачив? Другий, вже відчуваючи себе невміло, вирішив відповісти ствердно. Так, бачив. Та що ж ти тоді в нього вступив? Чоловік жінці на кухні каже роздратовано. Знов курка! У мене скоро пір'я почне рости. А що, яловичину готувати, щоб роги виросли? Швидка? Мій чоловік проковтнув ручку. Ми виїжджаємо. А мені що робити? Поки що пишіть олівцем. Я без шапки ходжу практично завжди. Якщо без вітру, то й у мінус двадцять п'ять і нічого. Коли востаннє хворів, не пам'ятаю. Ось, а якби ходив у шапці, то пам'ятав би. Кохана, я відчуваю до тебе найвище, найбільш невичерпне почуття на землі. Кохання, терпіння. Двоє в ліжку. Милий, поділися зі мною своєю найпотаємнішою фантазією. Хочу мати три квартири, здавати їх в оренду і не працювати. Ось, візьміть ці таблетки. Фу, такі гіркі, від чого вони? Від комарів. Шеф секретарці, що ви робите в неділю? Секретарка з надією в голосі. Нічого. Тоді дозвольте вам нагадати, що сьогодні не неділя. Приходить мужик в бібліотеку і питає: де тут у вас книга «Чоловік володар жінок»? Бібліотекар. Фантастика на третьому поверсі. Вертається Вовочка дуже пізно вночі додому, на порозі його зустрічає батько. Ну що, знову шлявся по дівках, пив, курив? Тато, заздрість погане почуття. Один чоловік за кухлем пива розповідає іншому. Повертаюся з відрядження раптово. І одразу до шафи. Пусто. Під ліжко. Пусто. У холодильник. Пусто. А дружина що каже? Та не маю дружини. Квартиру обікрали. Дружина приходить додому після шопінгу і каже чоловікові: Дорогий, я купила тобі подарунок. Хочеш побачити? Так, звичайно, покажи. Хвилиночку, зараз одягну.
Привіт, Васьок, як справи? А ти так вимахав, схуд, лисий став, окуляри носиш. Але я не Васьок. Нічого ся, ти навіть ім'я змінив. Галя, зізнайся чесно, ти вийшла заміж за мене з розрахунку. Ага, тільки вже п'ятнадцять років не можу зрозуміти, на що я розраховувала. Яка хвороба найкраща? Короста. Почухався і ще хочеться. А яка найгірша? Геморой. Ні самому подивитися, ні іншим показати. Тарас приходить до аптеки і питає фармацевта. У вас є щось від нудоти? Так, ми маємо прекрасні препарати від нудоти. Вам якийсь особливий потрібен? Так, але щоб був не занадто дорогий. Добре, ось вам квиток на громадський транспорт. Чоловік і жінка, повертаючись додому. Ти мені своєю міні-спідницею весь вечір зіпсувала. А ти мені своїм міні... все моє життя. Коханий, ти математику любиш більше, ніж мене. Звичайно, ні. Як ти могла таке подумати? Доведи. Нехай А безліч улюблених об'єктів. Боксер жаліється лікарю. Лікарю, в мене безсоння. А ви рахувати пробували? Пробував. На рахунок дев'ять встаю. Дівчина вночі йде по підземному переході. Дивиться, а назустріч їй тупотить кремезний чоловік з широко розведеними руками. Дівчина з відчаю хапає цеглу і кидає в чоловіка. Лунає дзвін скла і моторошний крик. Йо-майо! Третє скло до будинку донести не можу! Розмовляють дві білявки. Привіт, як справи? Та так, щось погано почуваюсь. Я знаю хороший засіб. Коли мені погано, я займаюсь сексом зі своїм чоловіком, і все швидко минає. Чудова ідея, треба буде спробувати. Наступного дня. Ну як, допомогло? Так, дякую. Тільки твій чоловік ніяк не міг повірити, що це твоя ідея. Їде чоловік у ліфті хмарочоса, їхати нудно, чоловік запитує в ліфтера. Напевно, у вас дуже важка робота. Так, сер. А що найважче у вашій роботі? Напевно, підйоми? Ні, сер. Ну тоді, напевно, спуски. Ні, сер. Ну а що ж тоді? Запитання, сер. Винятково дурні запитання. Якщо ви ранком встали з лівої ноги, день пройде добре. Якщо з правої, добре буде не сьогодні, а, наприклад, завтра. Якщо ви встати не можете, добре було вчора. Може, зробимо сьогодні вночі те, про що завтра буде соромно згадувати. Візьмем в кредит Ланос. Кохана, не хочеш подивитися на мумій? Збираєшся повести мене до Єгипту? Ні, поки змот по телевізору починається. Слухай, а твоя дружина вміє готувати? Готувати то вона вміє, тільки я не вмію їсти те, що вона готує. Жінка, ти знову лежиш на дивані. Чоловік, зате ти завжди знаєш, де мене знайти. Всі гороскопи брехня. Звідки ти знаєш про це? Я Овен, ми рідко помиляємося.